На жаль, як і остання доба, так і ніч досить неспокійними, тому що більш ніж 500 ударів ворог завдав по території Запорізької області. Здебільшого, щоправда, страждали безпосередньо прифронтові населені пункти, але також зафіксовано знищено 18 будівель і будинків на території прифронтових міст. Ми бачимо, що останніми днями ворог більш активно атакує саме енергетичну інфраструктуру на території Запорізької області. Так, днями ворог знищив в передмісті чергову електричну підстанцію, наслідком якої було відключення, знеструмлення більш ніж 3000 абонентів. Тут я хочу подякувати і комунальникам, і енергетикам, і місцевим комунальним службам за те, що вони надоперативно шукають всі можливі шляхи відновлення. Тим не менше, ворог чергове показує своє справжнє обличчя. Також ми мусимо визнати той факт, що 16 людей були поранені за останні дні, із них один 16-річний підліток, який також отримав поранення від ворожих обстрілів.